У Центральній дитячій бібліотеці 238 примірників літератури, що стосується безпосередньо Тараса Шевченка. Саме у бібліотеці молодь відкриває його для себе не тільки як видатного поета, а й як талановитого художника. Цього року пропагуванню його творчості приділяється особлива увага. Було розроблено план культурно-мистецьких заходів для відвідувачів старшого, середнього та молодшого шкільного віку.
З 10 березня цього року в бібліотеці стартує День інформації «Ми Шевченка славить будем і ніколи не забудем», в рамках якого буде проведено літературну вікторину «Чи знаємо ми Кобзаря», а також поетичний вечір «Наш край історії скарбниця. Тут б'ється серце Кобзаря».
Протягом року у Центральній дитячій бібліотеці буде проходити цикл ілюстрованих викладок «Відомий та невідомий Шевченко». В усіх дитячих бібліотеках проходять конкурс дитячої творчості «Портрет Кобзаря», «Шевченкові твори очима дітей» та «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття». Наприкінці року переможці отримають подарунки.
Приймаються різні роботи. Це можуть бути прозові, поетичні твори про Шевченка, портрети Кобзаря, ілюстрації до його творів, а також поробки з різних матеріалів – орігамі, вишивка, квілінг та інше.
Головна мета заходів – це залучення молоді до творчої спадщини, стимулювання бажання більше дізнаватися про особистість та життя Тараса Шевченка та відкрити нові грані його таланту.
Твори Шевченка мають, звичайно, повчальний характер. В його творах відображається саме історія українського народу, його боротьба за волю, за незалежність. І я думаю, його твори прищеплюють кращі якості характеру дітям.
Цьогоріч навіть ті, хто не знайомий із творчістю та життям Тараса Шевченка, зможе пізнати його та знайти для себе щось цікаве.